І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Мегадомінатор на Т сто десять Е чотири. Карта Перевал. Ну що ж, до бою. Так, ну якщо Мегадомінатор, а ця ПТшка може домінувати за рахунок своєї надзагрозливішої гармати, так, за рахунок сильно броньованої башти, башта обертається, це плюс. Не, але обертається, це плюс, <laughs> так. Непогана швидкість, в принципі, як для такої важкої ПТХи, і як для таких, для такої важкої гармати, так? Ну і, в принципі, і маневреність непогана. Я от не пам'ятаю, я скільки грав, мене намагалися закружляти ЛТшки, ну не закружлюють вони. Отже, ну реально, е, якщо навчитися, наловчитися грати, то вона реально... І пам'ятаємо дуже крутезні бої, по-моєму, на карті Редшир, один із перших боїв, це було давно-давно, був записаний саме на Т сто десять Е чотири, і, а я якраз тоді прокачав тільки Е чотири. І я, <laughs> і я такий дивлюся, ну він так нахлопушував. І я, ви знаєте, надивившись, також почав нахлопушувати. До речі, що у нас заряджено? А, до речі, у нас заряджені поліпшені снаряди. Бо я намагався грати на ББшках. ББшки вони пробивні, дивіться, у нас ББшки двісті дев'яносто п'ять. Але вони, ну чомусь от вона, ну якось вона так летить, ця ББшка, і чомусь вона не пробиває. Ну як це? З двісті сімдесят п'ять вона не пробиває. Я подивився ваші реплеї, побачив, що треба на підкалібера грати. І реально тоді вже <laughs> проблем ніяких. Ну триста сімдесят п'ять пробиття, ви ж розумієте, що ми в ягу можемо в лоб просто без проблем пробивати. Так, зараз тут у нас місток завалиться. І вже в нас тут зміниться геймплей. Так, будуть перешкоди. І ось, хто буде закружлювати? Бачат хоче закружляти. <laughs> Я роз-, я розповідав, що закружляти неможливо. Ну, не закружляв. Бачите, не закружляв. Плюс у нас, так, повільно повертається башта, але все одно, що обертається. Базік там починає під'їжджати, отже, в нас буде дуель на дуель тепер з Базіком. Два вороги знищено, тисяча шістсот тридцять два настріляно. Я думаю, а ну, в лоб Базіка пробив. Ні, не пробиває, там все ж таки дуже міцніще башта, так? Башніще, міцніще. п'ять два рахунок в нашу користь. Там прориваються наші СТшки. Ну як прориваються, але треба не випучувати очі, вирячувати треба очі на випучені очі суперників. У нас дуель на дуель, той бортом намагається танкувати. Так? Він думав вихлопушити. Не вихлопушує, танкуємо на шістсот дев'яносто. І танкуємо, до речі, не корпусом, це точно, бо корпус картонний картон. Ану. О, братіші, дивіться, як приїхали на допомогу. <laughs> Приїхали, але не дуже, якось не дуже й допомагають. Все, допомогли, чудово. Там позаду ес те один, обережно, він там зашкірився. Наші вже тяжі, мені здається, там Б З сімдесят та Шинрад, можливо, могли б уже поїхати і продавлювати.
Тут як місток, до речі, завалюється, я так подивився по реплеям, та й взагалі, по, як я граю, подивився, ті, хто під'їжджають туди під місток, от де стоять наші СТшки, чи е, Т десять стоїть суперників, то е, вони потім звід, з тієї позиції від'їжджають, бо там вже немає їм що робити, ніхто ж вже не буде по містку проїжджати. <laughs> Так? Ну тут братішні братішні допомагають, чудово, об'єдналися, вони зрозуміли, ну братішні братіші будуть, вони зрозуміли, хто тут саме небезпечний, хто потрапить на YouTube канал Гравець U A, і Кобра під'їхала, і Хакер, і Т сорок дев'ять вже шотний-шотний. Ташинрад зрозумів нарешті, що треба їхати вперед, поїхав вперед Б З також. Зараз ми тут продавимо, прочавимо і вже виїжджаємо на базу суперників. До речі, там, де наші стежки, я ж казав, не треба випучувати очі, вони випучили очі. І ми їх повтрачали там. А ми не повтрачали, це ж вони сюди приїжджали всі. Та? <laughs> Це я був неуважний, це вони сюди просто поприїжджали всі. Зрозуміли, що ось тут саме буде для суперників небезпечна небезпека. Ай, ти той не хоче за дніще отримати, але отримав. Чотири вори, боєць достойніший, п'ять тисяч настріляно, шістсот дев'яносто натанковано, є четвертий попереду. Буде у нас дуелянт дуельний. Так, там бачимо баджер один під'їжджає. У нас кобра спить на базі. Ну і хакер по центру, якщо що. Хакер, два хакери суперників, вони взводні, отже вони небезпечні. Вони там щось у них вигадують свій якийсь план на бій. Так, вони повернули. Один повернувся, отже там і другий повернувся. Вони в дефовський деф. Там є імбокамінець зараз, і е, він там буде шкіритися за ним. Чи врятує це його? Ну, я сумніваюсь, десять чотири рахунок. Ну, бували такі бої, що саме з нижнього респаунту наші герої тягнули ці бої. <laughs> Наших героїв сумнівів немає. Ну так, буває і поразкові бої показують, але з чудовими крутизними результатами, і самі бої чудові та цікаві. А там Т десять бачимо, як стояв, так і стоїть. На нього вже хакер поїхав, на нього баджер зараз там поїде. У нас бабаха чомусь повертається, щось незрозуміле, якийсь маневр робить через льодовик. <laughs> А вона стояла на льодовику, а потім вирішила інший план на бій поїхати через місток. А містка то вже немає. Чекаємо, хай під'їдуть, тому що, тому що правда, там так позашкірювались. Ташинрад поїхав. І нашому герою, наш герой не поспішає, чого не хоче він просто втрачати свою петеху. Х П дуже мало залишилось. А ти вже на гірці, мені здається, чи ні? Той хакер, що там стояв за камінцем. Напруження досягає свого апогею. Бабаха, бачимо, ну, у неї свій план на бій. Їде, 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 їде собі потихеньку на місток. <laughs> Де довго не можемо вихлопушити суперників. Не так все просто. Ну так, а як би ви діяли? Поїхати вперед, нарватися на хакера. Там зараз проїде все ж таки БЗ. То саме ось там у нас небезпека. Цей камінець, там його не було раніше. Зробили камінець. Імбо. Вогонь! Чудово, підловив. Все, а тепер можна без проблем їхати, гірку вихлопушувати. А в них хакер п'ять не шкоди. До побачення. Ну, є четвертий, я хотів дуельної дуелі оцієї. <laughs> Ось вона і буде, ця дуельна дуель. Також довго-довго їхав. А бабаха, дивиться, через містки продерлася. Про... <laughs> Так, вишкребався через містки, проїхав, ті, що там завалені. Отже, можна заїхати навіть на повільній техніці, бо я ніколи не пробував. Сім тисяч настріляно. Дайте вже воїна чи що. О, не дав. <laughs> Чудовий бій, з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі. І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Стіль Гладіатор на Су сто тридцять П М, карта Прохорівка. Ну що ж, буде більш обережний, тому що у нас все ж таки не штурмова ПТХ. Але побачили ми, що в цьому бою є і штурмова ПТХ Т сто три, є в нас і Скорпіон, також, ну, конкурент для Су сто тридцять П М. Ну, ми вже з вами е, е, говорили на цю тему, що я вважаю, що Скорпіон кращий. Чому кращий? Бо він в мене є. Та, ой, обережно, обережно, відстрілявся. Ох, відлопушився. <laughs> Ну нічого, братіш, будеш братішним братішом, під'їжджай, так? Наш герой навіть йому пише, під'їжджай, допоможи. У нас чудово, до речі, ей ем ікс дуже далеко проїхав, я не знаю, а, він там його там підсвітили, починають вихлопушувати. Я думав, що його ніхто не помітив, так би ми зараз перестрілювали б, як в тиру. Хоча в нас така позиція, що ми і можемо грати як в тиру. Перестрілювати суперників просто в хламіще. З нашою альфіщею. До речі, заряджені кумулятивні. Але, наскільки я пам'ятаю, ну двісті сорок три пробиття, по-моєму, Скорпіона там більше пробиття. Це що, чому я <laughs> сперечався, так, з вами? А багато хто каже, що Су сто тридцять П М краще. Але тут альфіще більше, двісті, тут п'ятсот двадцять альфіще. Кумулятивні, ну кумулятивні нам знадобляться. Чому у нас герой перезарядився? Бо багато хто буде по центру грати від башти, і буде дуже важко його вихлопушити. Отже, тут вже у нас триста двадцять пробиття. Наглюка там їздив на ЛТшці, але все одно, дивіться, АМіксика там підхлопушили, але він все одно... Бо чому так зараз метушиться Є Б Р суперник?
Тому що він не розуміє, де там стоїть наш ей ем ікс. <laughs> Він був підсвічений, потім його трішки відхлопушили, він знову став в імбокущик. І той не може його пересвітити. Він тепер як навіжений там літає на своїх імбоколесиках. І нашому герою також першочергове завдання саме його вихлопушити звідти. Знову починає рухатися ей ем ікс, отже він там підсвітився. А не пострілюють, бо під'їхав пі-, під гірку. І суперники познічувались, вони начебто там полізли вперед ближче, але потім були жорстоко нахлопушені. два два рахунок по бою. Просадка по ХП нашої команди мінус чотири тисячі. Просадилися, ну добре, просадилися. Далі по перекатці, ну по центру у нас там, в принципі, поки що все чудово, але центр це така, знаєте, позішн, що, е, ну, там ніколи не будеш впевнений, що дуже чудово там всі поставали. Спочатку начебто нічого, потім починають просаджуватися по ХП. Далі в нас по гірці, по нульовій лінії зайняла стежка і прикриває Скорпіон. Ну, чудовий, в принципі, варіант. Тільки не чудовий у нас варіант по бою, об'єкт два п'ятдесят вісім. Е, чому? Тому що він аж переїхав туди аж за залізницю, і ми знаємо, що хто туди проїжджає, його там починають вихлопушувати. чотири три вже рахунок не в нашу користь. Просадка по ХП вже майже чотири тисячі мінус. Один ворог знищений, двісті п'ятдесят три настріляно. Немає по кому постріляти, ну, почекаємо. Це така у нас ПТшка, що треба спочатку почекати, а потім вже поїхати всіх повихлопушувати. <laughs> Ну, на Скорпіоні саме так я граю. А він дуже схожий на Скорпіон. Це я чому так розповідаю, бо я пам'ятаю, як тільки вийшла Су сто тридцять П М, всі такі там блогери, ну, в мене ще тоді не було, це давно було, не було ютуб каналу. Я б також свою думку сказав, а там всі блогери почали, ой, це таке імбіщенське імбіще, і це конкурент Скорпіона. Ну, в принципі, так. Конкурент Скорпіона. Імбіщенське імбіще, імбіщенське імбіще. З альфіщею чудовою на восьмому рівні. З непоганою, навіть чудовою непомітністю, рухливістю, маневреністю і те, що в нас башта обертається, це величезний плюс. А тут, так як я казав, на Project <laughs> Льюіс, е, братішний братіш у нас Скінхарт. Будеш братішним братішом. Та, мо-, можна було ось тут подивитися. <laughs> Окей, в башту. Для чого кумулятив? А вже не кумулятив, вже бронебійний. Кудись йому вліпив. І Б Р дев'яносто невгамовно кружляє там. Там вже всі колеса собі постирав. Йому б краще було б, напевне, виїхати, але він не знає, скільки тут танків, хоча можна було вже порахувати, скільки підсвітилося. Що в нас позаду нікого ж немає.
Але він боїться, він боїться нарватися на Льюїса. Бо, ну, там дійсно такий барабан, ми вже побачили цей бій. Побачили бої на ньому. На різних картах також було дуже цікаво та чудово. Затища, затища перед бурею, так буває. Мінус чотири тисячі. Просадка так і залишається. п'ять три рахунок вже не в нашу користь. Центр, так як я й казав, що там не можеш бути впевнений, що там все чудово буде. Я вже і розповідав також багато чудових та цікавих. Ну, поки нічого не відбувається, ж треба порозповідати чудові та цікаві історії. Що я вважаю, що треба змінювати карту, але бачите, що не всі карти, які я хотів, щоб змінили, вони мені сподобались. От, от дійсно. Фіорди не дуже сподобались мені. Регіон Енськ мені не сподобався. Також багато я говорив, що треба змінювати, треба змінювати. Регіон Енськ мені <laughs> також не сподобався. Ну це поки що. Якщо я б більше б грав, то можливо вже і відзнайшов би свій план на бій на цих картах. Втрачаємо Магірку, зараз поїдуть. Ну, вже бачимо об'єкт двісті п'ятдесят сім, те, що я казав, тоді тяжик під'їхав. Його там зараз вихлопушать, і ми залишимося тут в облозі, в оточенні. Все, йде просто тотальне знищення. п'ять десять рахунок не нашу користь. Мінус сім тисяч просадка. Ну що, хто буде тягнути цей бій? <laughs> Ну ви вже по назві, напевне, зрозуміли, так, хто буде тягнути цей бій. Але ми знаємо, що на Прохорівці бували такі бої, що і снарядів не вистачало е, на ПТСі. Пам'ятаєте, він навіть намагався поїхати тараном затаранити важкого танка, <laughs> бо снаряди закінчили. Бувало, часу не вистачало, от однієї секунди не вистачало, то таке також часто буває. Неодноразово, до речі, було. Так, ну що, поїхали, по... будемо тепер... Не поїхали, верніше, а тепер давайте постріляємо. Нашу імбо-позішн дуже важко висвітити. Хоча Є Б Р невгамовний, він і намагається. Намагається все, що може від себе, так, зробити, щоб висвітити. Мені здається, що нашому братішному братішу треба слід зараз під'їхати на кей. Ну, напевне, на кей три квадрат десь тут так. Є Б Р не пересвітив. І спробувати зловити Є Б Р. Все, поїхала. Атака по всім фронтам. Ну, хоча не по всім фронтам. По кей-лінії ніхто не намагається проїхати. І ми цим скористаємося, поки одного другого. <laughs> На ем іксі також можна назвати братішний братіш. Ну, бачили? Його, його так і не вихлопушили звідти. Є Б Р йому нічого не зробив. П'ять ворогів знищено. І зараз Є Б Р підловити.
ЄБР невірно робить, що він зараз агресує на важкий танк. Тому що там їхні важкі танки під'їжджають. Вони, вони зараз втратять ЄБР. І, напевне, втратять ЄБР за рахунок нашого героя. Во! Чудово! Шість ворогів знищено. Ну це треба було, правда, треба було почекати, щоб оце все відбулося. <laughs> Це ж і терпіння треба мати. Сім ворогів знищено. три тисячі чотириста тридцять один настріляно. Чому став передом? Ну, напевно, якщо б то підсвітить, щоб зразу рванути вперед, так? Ой, зараз пропуск... Не пропустити, не пропустити вогонь. Не нервувати. Сушка інша не агресує, не агресивно грає. Наш братішний братіш ще там тримається, він пересвічує об'єкта. Об'єкта дуже важко буде в башту пробити. Об'єкт сімсот три я маю на увазі, так? Ну, вогонь. Бачите, я ж казав, що в башту важко пробити. Навіть там бортом він їде, але все одно важко. Напруження досягає свого апогею. Це щось підглючує чи що? Не зрозумів я. Можливо, це було в самій грі, бо буває таке, реплей же ж він записує так, як гра була. <laughs> Можливо, і тому наш герой щось підглючувало, і наш герой тому і не влучав там декілька разів. А після оновлення в мене часто таке буває, до речі. У мене ж з інтернетом, в принципі, все чудово. А, ну, комп'ютер, може, вже після оновлення комп'ютер трішки десь не дотягує. Це також не новий комп'ютер. І десь прилипання йде, десь був такий момент, що зарубіще йде, і треба когось підловити, хтось летить на тебе, чи ЄБР, чи що. І в тебе раз і заглючило все. Оце, оце дуже <laughs> знічує тоді. Та думаєш, та зараз би перемога була, якби його прихлопушив. А можливо б і не була. Напруження досягає свого апогею. Не хоче сушка виїжджати, десь сушку ми чомусь не пересвічуємо. Братіш, не братіш, підсвічуй. Контендер взагалі там суперників зніт. Ну давайте, виїжджайте, нам екшона, епіка треба. Да у нас і так епік, я вам скажу, по винищенню суперників. Ми не можемо нікуди поїхати, вже половина ХП немає, по-перше. По-друге, картонний картон. Штурмувати зараз, ну так, шотні є суперники, але сімсот третій, він же ж там і не шотний, ну не дуже такий шотний, треба два постріли зробити. Об'єднатися зараз, об'єднуємося зараз до кубки з тими, хто залишились, братішними братішними. Лише ЛТшки. Ну для ПТшки, в принципі, це чудово, щоб ЛТшки були братішними братішами, правда?
От як тебе проб'є? Став і стоїть. <laughs> Перевагу таку знівелювали. Ну реально, от знівелювали перевагу, самі ж знівелювали. Так або оце тільки зараз дотумкав, що треба їхати. Можна ж було вже давно там проїхати по К-лінії. Там реально там можна нормально проїхати. От на броньованих танках там проїжджається без проблем. Аж саме притул до лісу. Отже, ми вже майже впевнені, що це буде перемога. Вісім ворогів знищено, чотири тисячі чотириста настріляно. Винищує наш братіш на, братішний братіш на тринадцять дев'яносто. Су сто тридцять П М. Зараз він підсвітить іншу Су сто тридцять П М. Я ніяк не можу. Або не влучає, або не пробиває. Зараз наш герой точно психане, я кажу. <laughs> Поїде зараз вихлопушить того тяжа. Все, поїхали. Го-го-го. З усіх боків. Ще один постріл на всяк випадок, може й проб'є десь там. Ось він, підставився. З усіх боків зараз. А М Ікс допоможе. Той вже знітився, той вже, е, він вже не хоче. Він, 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 він і не хотів нікуди їхати. От просто стояв. Ну реально, от правда, якби я грав зараз на сімсот третьому, я б виїхав зараз цього Луїса вихлопушив би. І вже б вона була б у нас перевага. Ну раніше, а зараз що ти зробиш, як всіх твоїх? Су сто тридцять П М суперників стояв, теж шкірився. Ну що, дев'ятий буде? Ну, буде. Чудовий бій з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.